Усім привіт! Вітаю вас на каналі ZNOHUB. Мене звати Крістіна і я викладачка математики. Сьогодні ми поговоримо з вами про плюси та мінуси навчання в іншому місті. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк на це відео. Ну що, поїхали? Взагалі я переїхала від батьків в дванадцять років. Чому? Тому що я народилася в малесенькому селі, де не було можливості нормально навчатися. Тому дванадцять років я вступила в ліцей інтернатного типу, де ми жили в гуртожитку та паралельно навчалися. Тому моє самостійне життя почалося дуже рано. шістнадцять років я вступила в Київський політехнічний інститут та переїхала жити в Київ. Перший час мені було досить таки складно, хоча я цього насправді зовсім не очікувала, тому що я рано переїхала від батьків, я думала, що мені буде дуже легко, в принципі, якихось проблем у мене з цим не буде, але ні. Перший час я дуже сильно сумувала за домом, і кожних вихідних я намагалася якомога швидше, летіла після пар, сідала на поїзд і їхала додому в Херсон. Невеличка порада від мене. Коли я приїхала в Київ, я не жила в гуртожитку, тому що батьки були дуже-дуже проти. Я поселилася на квартиру жити з подружкою, і мені було набагато простіше. Тому порада від мене, коли ви вступаєте в якесь інше місто, переїжджаєте туди, для того, щоб вам було легше адаптуватися, селіться разом зі своїми друзями. Так буде простіше і вам, і їм. Звісно, що потім ви знайдете собі якісь нові знайомства, заведете собі нових друзів, але тим не менш на початку вам точно буде набагато простіше. Попри те, що рано переїхала від батьків, я переїхала жити майже не в інше місто, я переїхала жити в Херсон. Там було багато моїх родичів, там було багато моїх друзів, знайомих, і мені було, в принципі, досить таки легко. І якоїсь колосальної різниці між цим переїздом я не помітила. Але коли я переїхала жити в Київ, тут не було взагалі нікого знайомого для мене, ні родичів, ні знайомих, ні друзів. Була тільки одна подружка, яка була зі мною з ліцею, ми переїхали з нею разом в Київ, жили разом на квартирі, і це мене дуже-дуже сильно рятувало. Тому, звичайно, перший час мені було дуже складно, але потім я адаптувалася. Мене дуже часто питають мої учні про те, чи варто переїжджати в інше місто. Я знаю, що багато кому з вас, можливо, точно так, батьки забороняють вступати в інше місто, вважають, що краще лишатися в своєму місті, жити поряд з ними, так буде краще, спокійніше і легше для вас. Але насправді нове місто – це в першу чергу нові можливості для вас. Тому що коли ви приїжджаєте в інше місто, у вас точно міняється абсолютно кардинально все ваше оточення. В рідному місті ви знаєте всіх, всі знають вас. Коли ви приїжджаєте в інше місто, ви зустрічаєте нових людей, заводите собі нові знайомства, а в житті знайомство – це насправді дуже-дуже важливо. Оскільки я в дванадцять років переїхала від батьків, то я точно і сміливо можу заявити, що переїзд від батьків – це про самостійність та незалежність. Повірте, коли ви живете з батьками, то велику частину побуту забирають на себе батьки. Вони купують їжу, готують, розпоряджаються грошима. Коли ви починаєте жити самостійно, все це лягає на вас. Тому вам приходиться вчитися, як правильно розпоряджатися своїми грошима, а для життя це точно дуже важливо.
Ну і, звичайно, велике місто – це про найкращі університети. Ні для кого не секрет, що найкращі університети України розташовані саме в Києві, в столиці України, в найбільшому місті України. Тому, звісно, що переїзд в інше місто – це і про знання, і про нові знайомства, і про нові можливості для вас, і про самостійність та незалежність. Ну а тепер поговоримо про мінуси. Найголовніший мінус – це, звісно ж, фінанси. Я знаю від своїх знайомих, від своїх однокласників, що, на жаль, не кожному було під силу переїхати в інше місто, в першу чергу через гроші. Тому що, насправді, це не дуже дешево. Так, навіть якщо навчатися в університеті та жити в гуртожитку, повірте, що все одно дуже велика частина витрат іде саме на ваше харчування. В середньому зараз я можу назвати приблизно десь від семи до десяти тисяч гривень на місяць вам точно буде потрібно, це така мінімальна цифра для того, щоб жити і харчуватися. Окрім цього, звісно, що будуть витрачати певні гроші на якісь там розваги, на якісь походи з друзями, на одяг і на якусь канцелярію в університет і так далі, і так далі. Дійсно, переїзд в інше місто – це не дешево. Віддаленість від родини. Звісно, що для когось, можливо, це буде перевагою. Для мене це було більше перевагою, насправді, ніж мінусом. Не знаю чому, але мені, звісно, що спочатку буде складно, і це нормально, і це буває у всіх. Е, я знаю, що багато з моїх однокласників навіть перший час взагалі не могли адаптуватися, дуже багато плакали. У мене такого не було, тому що, в принципі, я переїхала від батьків дванадцять років, тому я, в принципі, розуміла вже весь цей момент. Але насправді повірте, що коли ви точно знаєте, заради чого ви сюди приїхали, які у вас цілі, що ви приїхали сюди навчатися, досягати всіх своїх життєвих цілей, то, в принципі, коли ви це розумієте, вам буде набагато простіше адаптуватися до життя в новому місті для вас. Також в університеті у вас буде два вихідних, це субота та неділя. В мене, наприклад, було так протягом всіх років, що в мене навіть в понеділок не було пар, то в мене було аж три вихідних, і субота, і неділя, і понеділок. Тому якщо вам важко адаптуватися, якщо ви сумуєте за родиною, за домом, просто поїдьте на вихідні додому. Перший час будете їздити, можливо, часто, можливо, навіть кожних вихідних, а потім стане набагато простіше. Я пам'ятаю себе, що навіть перший час їздила майже кожних вихідних, а потім взагалі вже не хотілося їхати додому. Також серед мінусів можна назвати адаптацію. Звісно, що є люди, яким дуже легко шукати спільну мову з іншими людьми, але є і навпаки. Тому в будь-якому разі не переживайте, тому що я думаю, що все одно в нове місто приїжджає дуже багато нових людей, все одно серед ваших одногрупників теж буде багато учнів, які приїдуть просто з інших міст, у яких не буде зовсім ніяких знайомств, тому ви точно швидко знайдете собі нові знайомства та легко адаптуєтеся. Ви маєте розуміти, що в будь-якому разі, коли ви змінюєте місце проживання, вам буде досить таки складно і вам потрібен час на адаптацію. Тому коли ви переїжджаєте і у вас щось не виходить, не виходить знайти нові знайомства і вам складно, це абсолютно нормально, цей період обов'язково пройде і далі вам буде набагато легше. Не забувайте, заради чого ви приїхали, не забувайте, заради чого ви складали ен ем те, заради чого ви до нього готувалися. Коли ви точно знаєте свою ціль, працювати і йти до неї набагато простіше. Нехай ваш переїзд в інше місто принесе вам багато нових знайомств та можливостей. Дякую за перегляд цього відео. Напишіть в коментарях, куди ви плануєте вступати – в своє місто чи в інше місто. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк, а також на соцмережі мої та інших викладачів, які ви знайдете в описі до цього відео. До зустрічі в інших відео.